У попередньому відео ми з вами обговорили, чому не можна змушувати дитину навчатися. Сьогодні ми розглянемо іншу сторону медалі, коли батьки піддаються на сльози дитини і при найменшому «я не хочу» роблять все, щоб їх малеча не засмучувалась. Тут варто пам'ятати, у вихованні головні батьки. Дитина не має бути ведучою. Я ні в якому разі не закликаю ігнорувати почуття дитини. Навпаки, будь-які маніпуляції завжди мають певний підтекст. І тут важливо розібратись, чому саме дитина не хоче займатися. Перше, на що ви повинні звернути увагу, чи виник контакт між викладачем та вашою дитиною. Це перше та найважливіше. Друге, на що ви повинні звернути увагу, чи не голодна та не стомлена ваша дитина. Адже такі, на перший погляд, прості фізичні показники можуть знижувати рівень розумової активності у дітей. Третє, чи не збуджена та не перенасичена екранним часом ваша дитина. Четверте, у дітей ще не сформована емоційно-вольова сфера. На перші заняття дитина може бігти, адже для неї це щось новеньке та цікаве. Далі інтерес згасає. І тут же потрібна допомога педагога та батьків. Є один момент, який завжди варто пам'ятати. Сучасні діти, маючи купу різних альтернатив, завжди будуть обирати вид діяльності, який вимагатиме найменших зусиль. Так влаштований мозок людини. Ми маємо підтримати дітей, емоційно налаштувати та встановити правильний режим. Головна робота педагога з дошкільниками є не стільки засвоєння знань і навичок, скільки підготовка до системного навчання у школі. Пам'ятайте, після занять важливо цікавитись, як воно пройшло, що найбільше дитині сподобалось, що робили, чому вона навчилась, що було легко, а що давалось важко. Це і рефлексія, і тренування пам'яті водночас. Ну і звісно, не забудьте відмітити, яких успіхів досягла ваша дитина. Наша підтримка та віра дуже важлива для дітей.